У Кенії з'ясували жахливі подробиці нападу на університет другого квітня. Ісламські терористи не просто розстрілювали захоплених студентів, вони телефонували їхнім батькам і змушували слухати, як вбивають їхніх дітей.
Сестра подзвонила мені і сказала, що зі мною хочуть поговорити.
Nikaongea, kasikia, nikapata kamsoma, sauti ya Msomali
Чоловічий голос у слухавці був дуже різким. Він сказав, щоб я подзвонив президенту Кенії Ухуру Кеніаті і попросив його негайно вивести кенійські війська із Сомалі.
alikuwa anaongea vibaya kabisa. Tukabishana na yeye, anaongea, mimi najaribu ku, kuomba, yaani na kuplead na yeye kidogo, hasikii.
Через дві хвилини він знову зателефонував і сказав, що люди невинні, але кенійські війська і досі в Сомалі.
Ya mwisho akaniambia, "Fanya hivi mzee, nimekupa dakika mbili, pigia President Uhuru Kenyatta simu, mwambie atoe jeshi yake Somalia sahi sahi sahi.
Просто слухайте, сказав чоловік, і я почув три постріли. Він сказав, що вбив мою сестру.
Nimekupa two minutes." Na kweli alimaanisha, baada ya dakika mbili akapiga.
Згідно з повідомленням Кенійського Червоного Хреста, у морзі Найробі родичам вдалося впізнати п'ятдесят чотири загиблих. Напередодні у Міністерстві внутрішніх справ Кенії повідомили про затримання п'ятьох підозрюваних у нападі. Нагадаємо, другого квітня терористи з Аш-Шабаб атакували університет в Гаріссі і, захопивши в заручники студентів, почали вбивати тих, хто не зміг процитувати Коран.
Soldiers and one civilian who are receiving medical uh, have been gunshot wounds. We also understand that uh, medical evacuation exercise being done, of course, in conjunction with security personnel who are already on the ground.
У результаті теракту загинули сто сорок сім осіб, зокрема сто сорок два студенти, три офіцери силових структур і двоє співробітників Служби безпеки університету.
These shots that you're seeing on the screen from earlier this morning, um, where various students you're seeing from the Al-Shabaab being keen uh, on soft targets.
Чотирьох терористів вдалося ліквідувати. Поранення отримали сто чотири особи, з них дев'ятнадцять госпіталізовано в критичному стані. Повідомлялося, що теракт організував громадянин Кенії, колишній вчитель і директор місцевої школи Мохамед Куно.
We saw them uh, to the fact that Kenya's defense inside Somalia.
Нагадаємо, Аш-Шабаб працює над створенням суспільства, що живе за законами шаріату, і планує домогтися цього шляхом джихаду.
Remember, the government has been keen to say uh, whenever there have been this sort of attacks that Kenya remains a country at war in conjunction with AMISOM.